Вітаю, друзі, я Лариса Волошина. Сьогодні дуже сумний день. Російська Федерація вдарила балістичними ракетами по Сумщині. Десятки загиблих, десятки поранених. Кожну хвилину цифри змінюються, і це дуже страшно. І майже всі ми звернули увагу на те, що, по-перше, мова йде про абсолютно немотивований терористичний акт, тому що цей удар балістикою, коштовною зброєю, не несе за собою жодної військової цілі. Взагалі. Це вбивство заради вбивства, терор заради терору. Це вбивство невинних у велике релігійне свято. На початку великодніх обрядів, всіх святкових обрядів. І отут виникає питання. Хтось з нас сумнівається, що Росія, яка проголошує себе ледь не поборником християнської віри і єдиним захисником християнства, такою не є. Що це шаманізм, це дикунство, це е, якась така хтонь, дуже древня і дуже страшна, але це точно не християнська віра. Коли їх патріарх освячує вбивство людей, я зараз не говорю про війну, вони можуть щиро думати, що це якась священна війна за отечество. Ну, припустимо, вони так думають. Але зверніть увагу, їх духовні пастири жодного разу не закликали російських солдат триматися постулатів віри, тобто не застосовувати надмірну жорстокість щодо е, поверженого ворога, не застосовувати силу щодо мирного населення, а таке поняття, як праведна війна, це абсолютно християнський постулат. Праведною війною в теософській літературі називають війну, яка ведеться виключно з оборонних причин і в якій людина, військо утримується від застосування жорстокості щодо мирного населення, щодо тих самих тих, кого ми називаємо некомбатанти. Так от, коли патріарх Кирил говорив про праведну війну, він абсолютно підмінив поняття. Тому що він не закликав не застосовувати сили проти українців. Ба більше, і їх священники, і їх пропагандисти Просто таки закликають вбивати всіх – жінок, дітей, старих, всіх. І це докорінно суперечить християнству. Іншими словами, вони навіть не намагаються прикинутися. Вони навіть не брешуть всій своїй антилюдяності, вони просто роблять це відкрито. Чому? Ну, тому що е, вважають, що ті, хто можуть це побачити, в силу своїх обставин не здатні це засудити. До прикладу, нагадаю, що величезна кількість трампістів, включно з Дональдом Трампом і Майком Джонсоном, який є проповідником євангелійським, під час передвиборчої кампанії, вже після неї, неодноразово говорили, що, мовляв, Україна е, воює проти церкви, що Україна знищує християнські церкви. Ну, мова йде про той російський патріархат, який є, в принципі, філіалом Ф С Б на українській землі. Але, тим не менш, вони це представляли як ледь не боротьба з християнством в Україні і, відповідно, Путіна як поборника за віру. Отакий собі паладін, розумієте? Вони це говорили відкрито. І всі наші розмови, і всі наші докази, яким тортурам і якому винищенню піддаються в першу чергу євангелісти, баптісти на окупованих територіях, вони просто були повз їх вуха. От їм так хотілося. По-друге, ми бачимо, що трампісти відступають від дуже важливого християнського постулату, як то не домовлятися зі злом. Це історія, яку, на якій свого часу побудував свою політику Рональд Рейган, відомий республіканець, президент Сполучених Штатів. Він в одній з своїх промов одразу після обрання проголосив, що Радянський Союз є імперією зла. Тоді він вперше використав це словосполучення, і він пояснив, що ми християнська країна, ми з нами, ми віримо в Бога, а Радянський Союз забороняє церкви, переслідує священиків і вірян, це імперія зла. І він тоді нагадав, що обов'язок християнина протистояти злу, не домовлятися, не укладати біг діл, а саме протистояти. Він тоді нагадав один з християнських постулатів про те, що Не убоюся зла, ібо ти зі мною. Це молитва людини, яка має, яка має протистояти нечистій силі сатанінському, якого навколо неї дуже багато, а вона одна проти всього зла світу. І от як вона має сприймати свою цю місію? Не боятися зла, ібо з нею Бог. І от тоді Рональд Рейган сказав, що вони імперія зла. Ми маємо боротися з ними. Боятися їх є великий гріх. Бо тоді ми не довіряємо Богу, якщо ми боїмося зло. Ми переможемо, з нами Бог. Насправді це дуже змінило американську політику. І, як ми знаємо, за кілька років призвело до падіння цієї самої імперії зла. Тобто Рейган і його досягнення – це суто християнські постулати. І тут ми бачимо Дональда Трампа, ми бачимо його виборців, ми бачимо його прихильників, які там, де тільки можуть, відступають від цих самих християнських постулатів. Вони вірять в Трампа. І вже велике питання, чи вірять вони при цьому в Бога. Саме тому Дональд Трамп може брехати, що для євангеліста є е, велике служінням сатані, адже е, сатана для них – це батько брехні, і тому людина, яка бреше, служить сатані. Тобто для них це важливо, саме тому серед євангелістів просто рукостискання, просто обіцянка, просто чесність є ознакою вірянина. Якщо ти брешеш, ти не просто обманюєш, ти поклоняєшся нечистому. А Дональд Трамп бреше, бреше завжди. І багато хто з них це знає. Знає, толерує, мовляв, є причина, все це заради якоїсь величі, але тим не менш вони відступають від постулатів. Вони відступають від постулатів, коли намагаються домовитися з Путіном, коли підтримують трампійську політику щодо перемовин, кривавих перемовин під час війни проти агресора. Це не по-християнськи. Тому що вони дуже схожі на всіх цих прихильників Путіна. Ті вірять в Путіна, в його місію збирача земель. А трампісти вірять в Трампа, в його місію рятівника і домовника з російським збирачем земель. Це, в принципі, в них такий дуже схожий символ віри.
який означає те, що треба вірити в провідника, вірити попри все провіднику, відкидати моральні, релігійні, філософські і загальнолюдські аспекти, не аналізувати, не задумуватися. І якщо ти постаєш перед вибором, продовжити вірити цій людині чи продовжити триматися за е, віри і, віру і постулату е, своїх предків, обирай очільника, обирай лідера, забудь про предків, якось воно буде. І саме тому для мене те, що відбулося в Сумах, це такий жахливий акт жертвоприношення, акт тероризму. Але те, що Путін, який проголошує себе поборником і захисником ортодоксального християнства, віддає такі накази, те, що його вояки, навіть я не назвала би їх вояки, вояками, тому що воїнство все ж таки має певну честь, а його вбивці, оці, його найманці, вони без жодного сумління запускають ракети в християнське свято по мирних мешканцях, абсолютно не боючись за свою душу, бо їх душа давно належить дьяволу. І те, що Трамп і трампісти просто не помітять того, що відбулося, не протрактують те, що відбулося, як антихристиянську дію, я теж не сумніваюся, тому що для них символ віри – це або служіння злу, або домовленість зі злом. На жаль, вони забули той символ віри, про який їм нагадував Рональд Рейган. Боротися зі злом, протистояти злу, навіть якщо ти один проти всього зла світу. Якщо ти віруюча людина, з тобою Бог. І ти не можеш боятися, бо ти не можеш сумніватися в Господі. Тож наша справа не сумніватися в тому, що ми робимо. Наша справа не сумніватися в нашій праведній війні. До речі, це теж християнський постулат, тому що праведна війна – це категорія, яку, е, яка належить Августіну, святому Августіну, ну, принаймні йому приписують це, цей постулат. Він вивів ознаки про те, що праведна війна – це така війна, тобто це та війна, де Господь допомагає воїну. Це війна, яка ведеться виключно з оборонних причин. Це війна, в якій вояки не вбивають мирне населення, це заборонено.
в якій вояки не катують, проявляють великодухість до поверженого ворога. Це війна, яка ведеться з праведною ціллю, праведними методами. І це відповідь на питання, чому ми не робимо так, як вони роблять з нами. Тому що ми тримаємося свого древнього християнського приступу, принципу вести праведну війну. Бо поки ми в праведній війні, з нами не тільки міжнародне право і міжнародна підтримка, а й Бог. От це те, за що ми маємо триматися, за свій власний символ віри, який докорінно відрізняється від символу віри Трампа, для якого невинні жертви – це привід ще швидше тиснути на жертву агресії, щоб укласти big deal з агресором, з уособленням зла. І для Путіна, який просто насолоджується тим, що він тепер є уособлення всього антилюдського, всього страшного в історії людства, всіх цих Сталінів, всіх цих проклятих Петрів, всіх цих, е, всіх цих анти, породження Антихриста, до речі, ну, Петра Першого ж називали породженням Антихриста. Тобто це антихристиянство для нього, це його насолода. Тож ми маємо розуміти, чим ми відрізняємося, за що ми боремося і чому ми переможемо. На все добре, друзі.